Кожен з нас хоче бути в гармонії з собою. Проте це дуже важко зробити, коли в вашому оточенні є токсична людина. Хто ж така токсична людина? Це така особистість, яка отруює життя іншим, навмисно псує настрій, занижує самооцінку, провокує конфлікти. Тоді як ми при спілкуванні з такими людьми відчуваємо провину. Адже токсична людина завжди буде в ролі жертви, хоча насправді вона є прихованим агресором. Як же спілкуватись з токсичними людьми? Найкраще – це мінімізувати частоту спілкування або повністю його зупинити. Проте іноді уникнути спілкування це неможливо. Наприклад, коли це ваші близькі родичі, ваші колеги по роботі, ваше керівництво. В такому випадку вам варто чітко окреслити ваші кордони, вголос проговорити теми, прийнятні для вас спілкування. Не треба думати, що хтось зрозуміє ваші натяки чи по виразу обличчя побачить, що вас щось не влаштовує або ображає. Беріть контроль за спілкуванням у власні руки. Ви не зобов'язані відповідати на незручні для вас питання. Не давайте собою маніпулювати, будьте чіткими та прямолінійними. І в жодному випадку не виправдовуйтесь, адже це свідчить, що вас зачепило. І ви попались на гачок маніпуляцій. Контролюйте власні емоції, адже токсична людина завжди намагається розхитати ваш настрій і вивести зазвичай на негативні емоції. Тож будь-яку інформацію сприймайте через фільтр, наче це новини по телевізору, і вони жодним чином вас не стосуються. Ні в якому випадку не вступайте в дискусії та уникайте конфліктних ситуацій. Завжди будьте вічливими та нейтральними у своїх висловлюваннях. Контролюйте власний голос і в жодному випадку не підвищуйте його. Не реагуйте на провокації. Також дуже важливо навчитись говорити «ні». Просто і без будь-яких пояснень. Можливо, спочатку це буде викликати роздратування у співрозмовника, але з часом допоможе вас захистити власні кордони. Тож залишайтесь в ресурсі та бережіть себе.